Завтра розпочнеться евакуація українців з Непалу. Туристів забере Іл-76. Це військово-транспортний літак Міноборони. Борт отримав дозвіл на посадку в Катманду, повідомили в вітчизняному МЗС. Українських громадян телефоном попередили про збір о 2-й годині дня біля консульства. У списках на виліт наразі 80 українців. Після руйнівного землетрусу в Непалі минув рівно тиждень. Люди вшановують пам'ять померлих, а рятувальники й надалі розбирають завали. Та знайти вцілілих уже не сподіваються. Про розпач, безпорадність і надію в Непалі Анастасія Синяговська.
Над Катманду перші промені сонця. Люди зі свічками юрмляться у вцілілих від землетрусу храмах. Оплакують рідних, друзів та знайомих. 2 травня рівно тиждень від першого майже восьмибального поштовху. Люди й досі шоковані, це виказують погляди. Рам – житель невеликого села біля Катманду, втратив під руїнами оселі доньку. Він у розпачі, немає навіть фотографії дитини. Все, що залишилося – оцей гумовий капець.
Моя дівчинка загинула, безпомічна, як мурашка. Будинок упав на неї, а мене поруч не було. Я тепер нічого не маю і не знаю, як далі жити.
Непальські рятувальники вже й не сподіваються знайти під завалами вцілілих. І хоча пошуки не припиняють навіть уночі, останню живу людину дістали ще в четвер. Відтоді не чули жодного звуку із кам'яних пасток. Немає сигналів від пошукових собак і тепловізорів. А у число загиблих зростає щодоби. У списках понад 6700 людей. Прем'єр Непалу визнав, їх буде ще більше – 10 тисяч. Зниклими безвісти вважають близько тисячі громадян Євросоюзу. Ймовірно, вони заблоковані у віддаленому гірському районі. Попри численні гуманітарні вантажі з різних країн, Непал зараз найбільше потребує наметів та продовольства. У брезентових містечках по всій країні 29 тисяч людей, хоча будинки покинули майже 3 мільйони. Під загрозою зриву і посівна рису – це основний харч непальців. Стати до роботи не дають руйнування і розколини в землі. Скільки часу треба на відновлення Непалу, не знають навіть в ООН. Відбудовувати потрібно тисячі споруд, оселі старовинних храмів. Древні будівлі зараз збирають буквально по камінчику, щоб потім звести більш стійкі до землетрусів.
Ми можемо реконструювати більшість архітектурних пам'яток.
We have a rather good chance for reconstruction because we have many architectural features.
Збереглися креслення, крім того, скульптури в Непалі роблять із каміння, а цей матеріал може витримати ще й не такі стихійні лиха.
We have many sculptures which are of stone, which are much more stable than.
Непал же і надалі трусить. Зранку стався п'ятибальний поштовх. Катманду від нього був осторонь. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.